Так, друзі, всім привіт! З вами канал Ukralien і це Євген. Тема сьогоднішнього випуску – це допомога і жива консультація від податкової Канади у Манітобі і саме у Вінніпезі від C R A. C R A по якомусь там графіку, зараз ми більш детально про це поговоримо, буде приїжджати в локальні бібліотеки і буде зустрічатися локально з людьми по живій черзі і допомагати їм вирішувати деякі питання. Давайте розбиратися, що саме відбувається і в яких бібліотеках саме буде йти зустрічі. І так, та інформація, яка у мене є, це те, що будуть три бібліотеки. Може, вони їх будуть більше, але в мене є інформація зараз тільки про три. І це бібліотека Мунро, вона знаходиться біля Concordia Hospital. Це бібліотека, яка знаходиться на Хендерсон, і Transcona Library, яка знаходиться на Трансконі. Давайте розбиратися, що саме буде відбуватися і по якому графіку. Так, Munro Library, вона знаходиться за адресою чотириста вісімдесят дев'ять London Street. Буде проходити зустріч восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року з першої по шосту годину вечора. Це вівторок. Що саме буде тут відбуватися? Представники Service Canada, Canada Revenue Agency, тобто це податкова, і The Community Volunteer Income Tax Program, C V I T P, приходять допомогти. З чим? З C I N номером, Employment Insurance, тобто страхування по роботі, E I, пенсійні програми, тобто якщо у вас вже є пенсійний вік, тобто вони можуть щось вам допомогти, якщо, або якісь disability. Якщо вам потрібно запросити C I N, то вам потрібно принести birth certificate і другий, другий підтверджений документ провінційної або федеральної ідентифікації. Тобто, щоб у вас було, окрім C I N або старого C I N, або взагалі, якщо ви хочете на S I N податися, то вам потрібно мати два proof а. Тобто це може бути документи, права і будь-що. Так, а з чим приходить C R A допомагати? C R A е, приходить допомагати, якщо вам потрібно оновити е, інформацію, таку як адресу, або контактну інформацію, або дату смерті, якщо у вас, е, не дай Бог, хтось помер. Е, також вони зможуть допомогти з формами е, заповнювати по Disability Tax Credit і Child Benefits. Тобто, якщо у вас є питання, як оформити Child Benefit або е, Disability Tax Credit, то представники C R A вам також в цьому допоможуть. Також вони допоможуть розблокувати або налаштувати C R A аккаунт. Якщо чесно, я саме з цією проблемою і буду йти. І е, також вони можуть вам допомогти роз'яснити ті листи, які ви могли отримати від C R A, і ви не знаєте, що з ними робити. Тому, друзі, підписуйтеся на наш Instagram-канал, Telegram-канал і на е, наш YouTube канал, саме це основне, е, і отримуйте актуальну інформацію відносно всього того, що відбувається в нашому житті у Канаді, у Манітобі і у Вінніпезі. Всім дякую, до побачення!